Продовжуємо робити панель під телевізор. Попередню дошку зарізали лобзиком, тепер шліфовка. Краї зашліфували, прибираємо від рейсмуса полоси. Потім беру ексцентрикову машинку і наждачка 180 зерно. Ще раз шліфую, чистову дошку, яка вже зарізана, відношу в залу і складаю одна до одної. Шліфувати закінчив, вирішив зробити паузу на каву. Від 25 Coffee Roasters. Це свіжа обсмажка прямо в пачку. Більше 50 видів кави у асортименті з 20 країн світу. За моїм промокодом RGM для вас 15% знижки на зернову каву протягом місяця. Сайт та сторінку, де можна замовити, шукай в описі і насолоджуйся бадьорою перервою. Цілий день пішов на шліфовку, шукаю плюс-мінус центр дошки та розмічаю лазером прямий кут. По ньому відрізаю край циркуляркою. Повертаюся до каркасу, додаю ще три дошки до міцності. Прибиваю агроволокно, чому саме воно, бо чорне і створює темний фон у місцях, де є щілини. Виставляю лазер, розмічаю по рівню і з першої дошки починаю набивати. Даю зазор 7 мм від потолка, під шнурок. Дошки лягають рівно, вигляд уже дуже класний. По боках буде підсвітка, дроти вже вивели, світло включатиметься біля вимикача. Отак виглядає результат. Я задоволений, а ти як думаєш? Напиши у коментарях.